Завод спецтехніки «VIVA» презентує покращений сміттєвоз бокового завантаження моделі МЕДІУМ Б на базі автомобільного шасі MAN T G M вісімнадцять двісті п'ятдесят. Ми обладнали сміттєвоз автоматичною коробкою перемикання передач для покращення умов праці водія. В кабіні автомобіля, як завжди, все якісно і педантично, продумано і прораховано до дрібниць. Сміттєвоз обладнано пневматичною підвіскою задньої вісі з можливістю регулювання кліренсу, що стане в пригоді на бездоріжжі та полігоні. Сміттєвоз обладнано універсальним маніпулятором з розширеними функціями, що надає широкі можливості, а саме те, що одна людина екіпажу в змозі обслуговувати всі типи контейнерів та утилізовувати стихійні звалища. Робочі органи сміттєвоза приводяться в дію за допомогою гідравліки та мають ручне керування. Для полегшення праці водія ми оснастили задній борт бункера гідравлічним приводом з автоматичними замками. Розвантаження сміттєвоза здійснюється самоскидним методом. Наші сміттєвози прикрасять вулиці вашого міста. «VIVA» – технології для чистого світу.